Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру сімдесят чотири сорок один, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, що вдало скласти іспит необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркало, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись, подивилися, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, це у нас якщо механіка, знімаємо автомобіль з ручника і починаємо рух, пересвідчившись в безпеці початку руху. Друзі, не забувайте знімати автомобіль з ручника. Зараз ми прийдемо по другому маршруту. Це огляд дорожніх знаків та дорожньої розмітки, а також корисні поради для складання іспиту. І рухаємося по території, зайнявши крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху. Друзі, всі інші маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться у відповідному плейлісті. Сьогодні у нас неділя, тому тут автомобілів не дуже багато. З іншого боку, це краще, тому що відео будуть не затягнуті по часу. Замар... Заварюйте смачну каву та дивіться усі маршрути. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит, це економія ваших коштів, щоб не їздити з інспекторами і не гаяти на це час і кошти, то краще передивитися, а можна менше уроків взяти в автошколі у вашій чи у інструктора. Ну і також ви можете допомогти підтримати канал, компенсувати якусь частину там витрати пального, підвіски, тому що бачите, які дороги. Карта Приватбанку є в описі цього каналу. Вмикаємо завчасно показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів від населених пунктів. Також карта Приватбанку є у закріпленому коментарі. Рухаємось згідно маршруту номер два, зайнявши праве положення на дорозі. Зараз ми будемо повертати праворуч. Всі десять маршрутів, вони актуальні, тому, будь ласка, всі передивляйтесь. Той, хто передивляється по декілька разів, запам'ятовує всю ситуацію і йому краще здавати іспит. Відповідно, якщо у вас є гарна підготовка. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак два крапка один дати дорогу, надаємо перевагам, перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Їх там, як бачите, досить багато зібралось, тому трохи почекаємо.
Зараз ми повернемо праворуч, потім знов праворуч на другому світлофорі. Ну, в общем, зараз все побачите. Раджу вам, декілька порад можна надати, поки стоїмо. Дуже багато автівок, до речі. Записуйтесь краще на іспит на ранок. Інспектор прийде відпочивши і ви вдало складете іспит. Шанси від того збільшаться. Автівки просто не закінчуються їхати. Але ось-ось ми повернемо. Так, тут ми вже можемо їхати. Чудово. Супер. Не наїжджаємо на суцільні е, смуги обабіч нашої полоси. Рухаємось прямо. Раджу вам рухатись зі швидкістю тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину, більше не треба. Ну, я зараз рухаюсь сорок кілометрів на годину, третя передача, мономеханіка, тисяча шістсот обертів на хвилину. Тримаємо безпечну дистанцію. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який їде попереду нас, яка у разі раптового зниження швидкості або повної зупинки автомобіля, який рухається попереду нас, дасть нам змогу зупинитись без зіткнення та виконання будь-якого маневру. Один світлофор ми проїхали. І зараз на другому світлофорі ми повертаємо праворуч. Сьогодні чудовий сонячний день. Ремонт дороги, ще не закидали латки, які поробили підготовку дорожні служби. І повертаємо праворуч. Рухаємося прямо. На дворі вже весна, бачите, які у нас зелені дерева, все дуже супер. Під'їжджаємо до світлофору. Бачимо перед світлофором знак головної дороги. Нагадаю, ви вже теорію швидше за все, що вже здали. Ну, але я вам нагадаю, що знак головної дороги тут він у нас не діє, тому що працює світлофор. Якби світлофор не працював, згідно пункту правил вісім крапка три, або працював у режимі жовтого миготіння, то ми саме першочерговість проїзду би регламентували саме знаками пріоритету. Так тут не працює. До речі, з тої сторони, якщо з тої вулиці виїжджати, там знак стоп. І зразу я вас хочу зауважити, з тієї сторони також знак стоп, що знаки пріоритету мають таку особливість. Бачите, знак головної дороги, можливо, хтось не звертав уваги, тому я скажу, знак головної дороги Він має у нас форму ромбу. Знак стоп, бачите, з цієї сторони його видно, він у нас такий шестикутний знак. І знак дати дорогу два крапка один – це перевернутий трикутник, який ми бачили на початку нашого маршруту. Друзі, це у нас не дарма так все зроблено. Це для того, щоб якщо ви під'їжджаєте до перехрестя та не побачили які знаки, до речі, іноді дорожні служби так встановлюють знаки, що головна дорога десь на початку там встановилась, знак головної дороги, а далі ти їдеш і потім ти повинен чомусь запам'ятовувати, що у тебе головна дорога є такі перехрестя. Принаймні в Києві точно такі перехрестя є. Мені завжди було незрозуміло, на що так робити. І тому ви, коли, наприклад, під'їхати до перехрестя, якщо така ситуація, яку я сказав, що нема знаку, ви можете подивитися на е, дорогу, яка примикає поруч, там, і подивитися, перевернути цей знак. Він, звісно, ви лицеву сторону його не побачите, але ви здогадаєтесь, що е, методом виключення, що у вас, наприклад, там чи головна, чи е, другорядна. Але нагадаю ще один пункт правил, що якщо ви під'їхали до перехрестя і не знаєте, на якій ви дорозі знаходитесь, там, наприклад, ви не подивились там заздалегідь, то треба вважати, що ви знаходитесь на другорядній. Хай вам посигналять, там щось вам покажуть, в залежності від культурного рівня водія, який там буде вам сигналити. Але за, за, за то ви запобігте дорожньо-транспортної пригоди. Добре, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, знак чотири десять. Бачимо, у нас на перехресті з круговим рухом діє, діє головна дорога. Бачимо попереду знак два крапка один дати дорогу. Знижуємо швидкість при необхідності і даємо перевагу в русі автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Ми можемо не вмикати показчики повороту, але ну давайте я вмикну. Інколи деякі водії їх вмикають, я вам е, обіцяв у першому маршруті пояснити, коли це доречно, наприклад, лівий показчик повороту. Дивіться, я зараз повертаю, і якби я їхав би у правій смузі, наприклад, то водій, який їхав би у лівій смузі, він би бачив мій лівий показчик повороту, він розумів би, що я їду далі по кругу. Тому що він правий показчик, він просто, ну, фізично не може його побачити. Тому, грубо кажучи, якщо ви з'їжджаєте з кругу далі другого з'їзду, то є сенс вмикати лівий показчик повороту. Звісно, що якщо вперше ви з'їжджаєте, то ви правий повинні вмикнути згідно правил дорожнього руху. У другий там, ну, там все простіше. Тобто простіше сказати, що якщо ви далі другого з'їзду їдете, бачите, як висунувся автомобіль. Все від, е, відмічаємо показчиками поворот, поворотів. Тобто ви зрозуміли з приводу поворотників, тому що ви можете побачити, що деякі водії там хтось вмикає показчики повороту, лівого, лівого повороту при заїзді на круг, хтось не вмикає. Бачимо попереду знак у нас чотири крапка один, рух тільки прямо. І ми рухаємось тільки прямо. Нагадаю, що під цей інформаційно-вказівний знак ми можемо рухатись тільки у напрямках, зазначен-, зазначеними стрілками. Рухаємося прямо.
До речі, в деяких сервісних центрах, наприклад, у Києві на Туполєва, сервісний центр вісімдесят сорок два, там деякі інспектори ставлять, ставлять за помилку за те, що ви не вімкнете лівий показчик повороту. Як вам таке? Чесно кажучи, я в шоці. Я розумію, що для безпеки це потрібно. В деяких випадках, хоча при заїзді він нікому не потрібен, це точно, це тільки при русі, як я сказав, ну як на мене. Якщо ви, е, у вас якась інша думка, будь ласка, я з задоволенням почитаю в коментарях е, вашу думку. Но мене, ну, розриває просто, коли я чую від учнів в Києві, коли вони їм ставлять помилку за те, що вони, він не вмикнув лівий показчик повороту. Здрасте. Тобто, згідно правил дорожнього руху цього не треба робити, а вам ставлять помилку. Ну як це так? Це все одно, що, знаєте, аварійкою не подякував за те, що тебе десь пустив, і тобі поставив помилку. Ну, за це поставив помилку, да? Також нема в правилах. Але люди, половина водіїв приблизно дякують, якщо ви десь, десь там когось пустили. Добре, друзі, рухаємося, зайнявши праву частину дороги. Зараз ми будемо повертати ліворуч на регульованому перехресті і, відповідно, нам треба зайняти крайнє ліве положення. Зараз у нас вже таймери показують, що сигнал світлофору змінюється на дозволяючий. Займаємо лівий, ліву полосу, ліву сторону дороги, крайнє ліве положення. Подивились на про всяк випадок ліворуч, праворуч, бо, як ви розумієте, що дозволяючий сигнал світлофору чи знак головної дороги не є гарантією того, що вас десь когось, ну, що ви безпечно проїдете перехрестя. Тому дивіться, і голова повинна крутитись триста шістдесят градусів. І ще таку надам пораду, можливо, хто не знає, при зупинці на світлофорі або на пішохідному переході дивіться в зеркало заднього виду. Дуже багато ви можете не вирішити, але інколи це може бути вирішальним, і ви можете, якщо ви рухаєтесь з безпечною дистанцією, якщо ви трохи рухаєтесь, якби трохи більше тримаєте дистанцію, ніж безпечно, ви можете там ступенчатим гальмуванням таким допомогти водію, який там, наприклад, поймав гаву там і, і не розрахував безпечну дистанцію. Ви можете там трохи далі зупинитися, якщо у вас буде така можливість. Зараз на наступному перехресті з круговим рухом ми будемо виконувати розворот. З'їдемо на третій з'їзд, верніше. Пішохідний перехід, знак п'ять тридцять вісім крапка один з нашого боку і знак п'ять крапка тридцять вісім крапка два з лівого боку на дальній границі пішохідного переходу. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу.
Нагадаю, що не можна зупинятись на пішохідному переході і на відстані десять метрів до та після пішохідного переходу. На виїздах з прилеглих територій не можна паркуватися десять метрів до та після виїздів. І на зупинках громадських транспортів також не можна паркуватися на відстані тридцять метрів до та після зупинки громадського транспорту. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Ну, давайте тут я ввімкну лівий показчик повороту. З вашого дозволу. У мене була груба помилка, тільки що, друзі, вибачайте, але е, треба було пропустити пішохода. У нас головна нам тут надають перевагу. Тому що я одною рукою, виходить, тримаю камеру. Оцей е, хлопець, який з велосипеда, він все правильно зліз, і я його не пустив. Це дуже, ну, це груба помилка. Я просто одно, однією рукою тримаю камеру праву, спеціально ніде не фіксую, щоб там вам показувати якісь там е, важливі моменти. Лівою рукою я обертаю кермо та перемикаю передачі, тому, друзі, пропускайте на пішохідних переходах. Бачите, що підходить пішохідний переход, мені ще просто треба казати щось, тому задач у мене дуже багато. Бачите, підходить пішохідний, верніше, підходить пішоход, знижуйте зразу ж швидкість. Якщо навіть там три-п'ять метрів він ще йде по тротуару, і ви е, бачите точно, що він буде зараз е, е, переходити дорогу. Щоб вам просто не було зараховано це як за помилку. Бачите, у нас така зупинка, там був кармашик. З цієї кишені, якщо буде виїжджати автомобіль, тобто маршрутний транспортний засіб, то згідно правил дорожнього руху, так як ми знаходимося у населеному пункті, ми повинні йому надати перевагу. Якби ми були поза межами населеного пункту, або якби не було цієї кишені, то нам не треба надавати перевагу. Їде велосипедист, у нас тут є час ще повернути, але я ж вам нагадаю, що при цьому повороті, якби велосипедист їхав би трохи ближче, то нам йому необхідно було б надати перевагу, тобто дати йому можливість рухатися прямо і потім вже повертати. Пішоходи бачимо, лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Правий показчик повороту, подивились у праве дзеркало. Обов'язково, то що там може хтось двоколісний вже підлізти. І повертаємося до сервісного центру сімдесят чотири сорок один у місті Чернігів. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо, завчасно вмикаємо показчики повороту. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ять кілометрів на годину. І я вам нагадаю, що не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж зазначено на даному дорожньому знакові.
Заїжджаємо на територію і паркуємося там, де нам накаже інспектор. Друзі, дуже дякую, що дивились, дуже дякую, що коментуєте. Дякую, що дочекалися цих маршрутів, бо ви вже писали вже давно в коментарях, щоб зняти маршрути Чернігова. Якщо у когось є чим доповнити ці маршрути, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Давайте краю разом робити YouTube ще краще. Вмикаємо правий показчик повороту і паркуємося згідно розмітки. Зупиняємось, ставимо нейтральну передачу, обов'язково затягнули ручник, заглушили двигун і вас поздравляє екзаменатор і я з успішним складанням іспиту. Дякую, що дивились. До зустрічі на дорогах. Всім пока.